Всім привіт! Сьогодні приїхала на дачу. У мене тут є деякий асортимент рослинок вкорінених. І заразом покажу вам. Сьогодні хочу їх полити, подоглядати за ними і покажу цей асортимент вам, які в мене є рослинки. Хтось просив у мене в коментарях, щоб я показала ці рослинки. Ось у мене є діпладенія жовта вкорінена. Деякі, ось одна вже з квітами навіть. Ну, така гарна в неї, бачу, їй всього вистачає, листочки блискучі, гарні. Ось корінчики такі непогані в неї, симпатичні. Два ось, дві рослинки ось навіть вже такі, що треба їх, мабуть, уже на якусь опору закручувати, також в гарному стані. Листочки всі гарні. Дуже мені ця подобається діпладенія, я вам уже говорила, вона безпроблемна, вона постійно квітне, навіть взимку, якщо їй давати багато світла, то вона буде цвісти і всю зиму. Ну, неможливо, взиму не так рясно, як вона влітку цвіте. Ви, може, бачили у мене, хто постійно на моєму каналі, бачили у мене на западній, на західній лоджії знаходиться ця квітка, і тим не менше вона квітне. Квітне доволі непогано. Якщо їй, можливо, дати якийсь східний напрямок, там, де багато сонечка, то, можливо, вона буде квітнути дуже-дуже рясно, багато-багато буде квітів. Безпроблемна, не така капризна, як інші діпладенії, як в мене є, наприклад, рожевий сорт діпладенії махрової, яка у мене, я не знаю, можливо, вона і загинула вже, і собачка моя постаралась, крутилась, діти висадили на підвіконня, і вона зламала останній, останню гілочку, яка була з листям, і стоїть тепер одна палка, не знаю, виживе вона чи ні. Ну, я придбала ще один, попала на живець, там такий, через інтернет купила невеличкий живець. Дуже вони дорогі, такі рослини в інтернеті. Ну, я купила недорого, невеличкий живець, ще там трішечки гілочка тріснута така. Ну, я думаю, що прийметься і буде рости, тому що дуже мені сорт подобається і дуже взагалі я люблю діпладенії. Це дуже яскраві квіти, дуже класні, прикрашають оселю дуже гарно. Ось такі в мене діпладеніки. Ну, поряд ось у мене ще вкорінені червоні. Я їх сьогодні пересадила.
Також ось такі діпладеніки. Ну, їм ще потрібно трішки підрости, щоб в стаканчику були вже видні корінці, бо я пересадила і, і потрібно ще їм добре вкорінитись і наростити зелену масу. Червона діпладенія, така вона такого прям насиченого кольору, такого глибокого, бархатна така вона. Не яскраво є такі червоні яскраві, а це така більш темніша. Ну, дуже гарний сорт, мені дуже подобається також. Назви не знаю сорта. Оцей жовтий, по-моєму, називається щось там лютеа пленум, щось така назва. Точно не буду говорити, бо помилюся, думаю. Цей сорт невідомий, тому що купувала в магазині, без, без сорту був. Ну, також гарна рослинка, дуже класна. Ще вдома у мене поставила у водичку, зрізала декілька живців з білої діпладенії. Також дуже класна, дуже великі в неї квіти, жовтенька серединка у білої. Дуже їх люблю і ці сорти буду зберігати, намагатися і розмножувати. Дуже вони класні. Так, ну це у мене крістовник Роулі вже такі коси, тут наплів. Ось такі гарні. Вже також уже рослинки, практично доросла, ну, вважається доросла рослина. Посадив у горщик в красивий або поставив гарне в кашпо, і вже така ампельна класна рослина. Отакі буси зелені, гарні. Так, тут поряд портулакарія, також класна. Я її прищіпувала, і вона так аж навіть покущилась. Така гарненька. Також вкорінена добре. Декілька обрізала. Це вже навіть, навіть живці вже більше за мою рослину, тому що я її формую як деревце, як бонсайчик, і постійно гілочки зрізаю. І вона у мене вже, ці живці навіть більші вже за мою рослину. Взагалі, якщо прищіпувати, якщо формувати, вона не дуже швидко розростається, дуже компактна, дуже гарна, схожа чимось на грошове дерево, красула овата. То також такий стовбур можна сформувати гарно. Такі бонсайчики. Це варієгатний сорт, є просто зелена, це портулакарія афра варієгата. Гарна рослинка. Займає мало місця, дуже класно. Також ось у мене монстера маска. Пересадила недавно, тому що така була менша набагато. Я вирішила їй дати нову земельку. І вона ось уже такі повипускала класні листочки. Буквально за неділю ось вона вона така стала гарна. Дуже люблю цю рослину, дуже вона мені подобається, така вона екзотична.
Ой, вже впала одна, розсипала, як завжди. Так, там у мене також ще тільки, ну, вони вже вкорінені, але вони ще нарощують листочки. Це у мене Marble Apple, по-моєму, назва, не знаю. І також Enjoy. Scindapsus Enjoy. Ось такі гарні рослинки. Всі вже вони з корінчиками. Дуже всі яскраві, дуже в усіх листочки такі яскраві, з візерунками. Дуже мені подобаються такі рослини, із яких можна робити зелену стіну, комбінувати їх під різний інтер'єр. Гарні рослинки. Так, а це ось такий яскравий-яскравий, лимонний. Це Scindapsus, ні, це Епіпремнум неон. Ну, я намагаюся так називати правильно. Епіпремнум неон. Дуже класний, дуже яскравий. У мене вже рослина розрослася, дуже довгі повипускала гілки, тому я її трішечки стрижу, щоб він більше кущився. І ось такі вже є гарні, вже вкорінені молоді рослинки. Дуже яскрава квітка, такі навіть у нього з'являються, буває, і плямки, і зелені, і також дуже виглядає екзотично. У мене декілька різновидів таких рослин, також поряд Сциндапсус екзотіка, ось такий гарненький також вкорінений. Вже тут у нього корінчики такі зелені вже довгі, можливо, можливо, пересаджу в якийсь другий поживний ґрунт, а можливо, і буде сидіти. Ґрунт непоганий, в принципі, тут я садила. Так, ось такі гарні рослинки. Нарощують зелень, стоять. Дуже класні. Так, а поряд у мене ось вкорінені гілочки Стефанотіса, моєї улюбленої ліанки. Це маленький. Моя улюблена ліана, яку я показую, хвалю, вона дуже ароматні в неї квіти. У мене на балконі вона зараз повністю заплела стіну. І цвіте, і пахне, як ароматна, як якимись парфумами приємними такими. Ось вона вже вкорінилась, такі вже корінчики в неї. Дуже гарна, ну ще поки що не наростила зелень. Це в мене, я вже намагалась неодноразово вкорінювати. Ну, я вкорінювала або тут на дачі в ґрунті влітку, ставила під банку в клумбі, або дома ставила, зрізала у воду. Ну, в мене не, не, нічого не виходило, а це прям здивувало мене.
Здивувала мене ця рослинка, що вона таки вкорінилась. Дуже класна, і хочу її розмножити, і, можливо, комусь буде потрібна така рослинка, тому що дуже рекомендую. Мені подобається, дуже рекомендую для озеленення і ароматна, класна взагалі. Так, поряд тут ще, ще один ароматний красень. Це, ще на неї кажуть, кімнатна м'ята. Забула вже назву. От постійно я назву його забуваю, цієї рослинки. Ось зараз я її потрогала і прямо роздається на, у мене тут поряд оцей аромат приємний, аромат, я не знаю, мохіто, аромат м'яти, меліси, оце щось в поєднанні, лимонний, от такий дуже приємний аромат. Я його також прищипнула верхівки, щоб він почав кущитись. І вон, бачите, хоч би не зламати, ось він уже починає бічні випускати бічні гілочки, ось такі корінчики класні. Класна рослина. Купила я маленький живець вкорінений, маленьку рослинку одного разу, в минулому році, я вже не пам'ятаю, по-моєму, в минулому році. І вона розростається, розростається і дає багато гілочок. Я її постійно зрізаю, щоб вона була така компактна, щоб вона, щоб гілочки не згинались, тому що це така більш сукулентна рослинка, в неї дуже такі м'ясисті, я можу так сказати, навіть листочки, особливо нижні. І дуже-дуже вона ароматна, дуже красива, так що гарна. Також, я думаю, буде комусь потрібна, комусь сподобається. Так, ну, мурайка. Мурайка у мене сорт такий компактний, вона дуже повільно зростає і постійно потрібно зривати бутони, тому що вона цвіте і через це не росте. Ось я пообривала бутони, і вона буквально ось випустила нещодавно отакі гілочки з листочками. А то стояла така маленька і вся в бутонах. І цвіте, і цвіте, і цвіте. І я коли купувала її, я не пам'ятаю вже скільки моїй дорослій мурайки, там, ну, давно я купувала її, ну років п'ять це точно є, якщо не більше. Може і років і, і шість мої мураї. То вона, я вам показую відео, вона дуже компактна, невеличка. І постійно цвіте, і плоди в неї постійно. От я буває відео бачу, є також квітучі мураї, але вони є, виростають дуже високими, якісь такі гілки в них довгі. Ну, а ця така компактна, сама формується, от вона починає цвісти, і ця гілочка перестає розростатись. Муха залетіла.
Перестає розростатись і починають бокові гілочки рости, потім вони зацвітають. І так от вона себе формує сама і стає таким густим, красивим кущиком. Дуже гарна рослина і також дуже корисна. Десь читала в інтернеті, що в кого хворе серце, дуже, дуже корисно вдихати аромат її квітів. Аромат квітів дуже сильний, такий медово-лимонний, приємний. Ну, як в одній замкнутій в однім просторі, в одній кімнаті, то чересчур дуже сильний. Ну, якщо <laughs> з огляду на те, що він корисний, то, можливо, це і добре. Також у мене вкорінилися декілька ось мітросідерас. Льюіс Ніколс – це сорт такий. Ну, поки що нема на що дивитись, тому що тільки недавно десь тут побачила корінчик. Такий маленький корінчик, можливо, видно, не видно. Ось два, дві рослинки у мене вкорінені. Це плямки такі на листочках, тому що вони в мене знаходяться зараз під пакетиками в такій міні-тепличці. І конденсат попадає на листочки і трішки підгорає на сонечку. Треба прибирати з вікна, от немає місця, де їх розположити. Немає так, щоб і сонце не палило, і щоб і світла було багато. Приїжджаю, то знімаю з сонечка, то коли пасмурний день ставлю. Також дуже гарна рослина, квіти в нього неймовірної краси, такі червоні, і пелюсток немає, а як наче самі тичинки такі червоні. Дуже гарна рослина сімейства міртових. Ну, в мене не цвів, тому що треба поставити на вікно. В мене на вікні інші рослини стоять, а він у мене бідненький там <laughs> стоїть постійно десь на поличках. Я його обстригла, придала йому форму, форму деревця і живці повкорінювала оці гарні. Ще в мене вдома є на вкоріненні, ну це такі маленькі, перші два, що я зрізала, а вдома у мене є гарні прямо такі гілочки, вже розкущені, поставила їх також вкорінюватися. І ось, ось ще в мене є трошки тут мітросідерос, як можете бачити, ось він у мене вкорінюється у таких пакетиках. Просто стаканчик, зверху зав'язую йому на крону пакетик, і він там стоїть, щоб листочки в нього не в'яли, щоб був нормальний вигляд у нього. Так, ще у мене тут ось вкорінюю мамин гібіскус. Я її повезу сьогодні, щоб її поставити на підвіконня, собі залишу парочку. Так, для цікавості. Ось навіть бутончики з'явились. Це дуже красивий сорт. Ну, він не рідкісний, він і розповсюджений, я бачу, але дуже гарний. Це махровий Double Peach, по-моєму, щось таке назва.
Персиковий красивий колір, махровий, дуже великі квіти у нього. Дуже недавно ми сформували, можливо, у мами зніму відео, покажу, як сформувала я ці рослини. Вони були здорові. Рослини вже дорослі, їм вже багато років. У мами їх було три види. Оцей персиковий махровий, потім червона, зараз є махрова троянда, і була махрова троянда біла. Ну, білу у нас попросили ми, вона зараз у других господарів. А це, ці два сорти є. Я покажу вам, як я сформувала гарно з них на штамбі деревце. І ось зрізала живці, коли формувала, зрізала і повкорінювала. Ну, мами багато просять цю троянду, то я їй віддам, собі залишу парочку, а вона нехай там кому там хоче передає вже цю красу, нехай людей радує. Ось також стоїть отак під гілочка вкорінена під пакетиком. Зараз і цю поставлю під пакетик, це я вам просто показала. Вона стоїть вже вкорінена приблизно два місяці. Дуже довго вкорінювались, тому що і пасмурно, і то дощі були, і весна холодна, і тому довго-довго вкорінювались. Ну, можливо, вони такі вкорінюються, не знаю, в мене досвіду немає особо такого, щоб я там масово їх не вкорінювала. Ну, в общем, корінчики вже з'явились у всіх маленькі. І я їх, я в баклажки зрізаю баклажку навпіл, в одну частину в нижню насипаю ґрунт, туди ставлю на вкорінення всі черенки, ну, які в мене там є, ну, можливо, штучок п'ять-шість, можливо, і більше гілочок. І накриваю верхньою частиною, закручую кришку і, можливо, скотчем скріпити можна ці дві частини, щоб туди повітря не сильно потрапляло. І іноді відкриваю кришечку, провітрюю, і таким чином от вкорінились вони. А це тепер я їх дістала і розсадила вже по стаканчикам, щоб вони вже кожна окремо нарощувала коріння, тому що коріння в них дуже, дуже таке хрупке, воно ламається. Тому порозсаджувала, поки коріння не, не сильно велике, порозсаджувала по стаканчикам. Ось така класна рослинка. Так що ще буду деякі рослини також з моєї колекції прибирати, тобто, можливо, комусь будуть потрібні, потім я покажу, які саме. Піперомію хочу, вона вже велика, хочу поділити кущ, там буде по три великі гілочки в кожній, в кожній, в кожній рослині, яку я пересадю.
Е, Пеперомія магнолія лисна. Дуже класна, дуже декоративна, але через нестачу міста, можливо, комусь буде потрібна. Також, можливо, можливо, я ще подумаю, мої всі <laughs> чоловік, діти говорять, не надо, не надо, не продавати. Дуже класна рослина у мене аспарагус пірчастий. Я вам показувала, можливо, в якомусь відео там є. Хтось бачив, дуже великий уже кущ аспарагуса. Ну, у мене він постійно, я його зачіпаю. Він у мене стоїть біля вікна на підставці. То зачепили, він впав, горщик розбився. Ну, в общем, хочу я його прибрати, тому що також у мене ростуть інші квіти і гібіскуси сортові. Я ж уявляю, що вони виростуть великими, і потрібно також буде їм місце, тому, можливо, прийдеться е, попрощатись з цими квіточками моїми деякими. Ну, а так все, показала вам свої квіточки. Зараз перевірю, можливо, щось треба полити. Деякі я вже полила, перевірила. Ще в мене є тут під пакетиками деякі рослинки. Так що треба перевірити. Ну, от і все. Сьогодні таке відео. Можливо, комусь буде цікаво. Дякую вам за перегляд. І всім до нової зустрічі. Всім пока!